Це було таке свято, де хлопці випробовували свою відвагу і силу. Знаєте, що вони виробляли? Наприклад, вони могли взяти віз і витягнути його комусь на дах. Можете собі уявити? Це ж якими треба бути спритними? Могли зняти ворота і занести аж через річку на другий берег.
У мене з кісточкою.
Могли ще щось таке встругнути, що ніхто й не сподівався. І ви знаєте, що цікаво, що їх за це не карали. Один єдиний день в році був, коли можна було робити збитки, всякі шкоди, і ніхто їх за це не карав. От. Тому що в цей день апостол Андрій ними опікувався, і добрі ангели ними опікувалися. І всі ті шкоди, це було просто тільки їхні такі проби на відвагу, на силу, на винахідливість і на почуття гумору. І, звичайно, потім, коли вже приходила потреба дійсно захищати, рятувати, помагати, то вони вже знали, як це. Вони вже замість воза й танк могли випхати на гору, ні? От, так що завдяки якраз тим звичаям хлопці наші робилися дуже сміливі. І от я деяких таких хлопців тут знаю.
Дивись на сцену. Сідайте, щоб він теж. Сідай, сідай.
Завжди вояка, я всім забіяка, я усіх, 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 усіх перемагаю. Трохи в портфелі, рогатку в кишені, я завжди, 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 завжди з собою маю. Ану, не дивись, ПТАХА, я Максим Хуліган. Ану, не дивись, ПТАХА, я Максим Хуліган. Кинути книжку, чи поставити ніжку, чи дверима там, щоб школа вся хотіла. Чи з уроків тікати, Чи малечу лякати, це зроблю я завжди весело, відважно і вміло. Ану, не дивись, пацан, я Максим хуліган. Ану, не дивись, пацан, я Максим хуліган.
Що це за пісня така? Зовсім тобі не пасує.
Набридло чемним бути. Вирішив перевтілитися в сусідського Максима. Щоб усі мене боялися. Та це я жартую. Мені й без того є чим зайнятися. Ось книжка цікава. В ній написано, що в давнину люди переодягалися в страшних звірів або в нечисту силу. Повірили, що таким чином зможуть подолати зло в реальному житті.
Тепер зрозуміло, звідки в різдвяному вертепі взялися чорт і смерть, щоб ми їх не боялися і мали силу перемагати. А мама каже, що Господь дає нам досить сили, щоб протистояти злу, а ангел-охоронець допомагає у добрих справах і застерігає від поганих. А хто такий взагалі цей Максим?
Та он він іде, краще з ним не зв'язуватися.
Ти що, мене зовсім не боїшся?
А ти хіба страшний?
Здається, Максиме, тобі потрібна допомога.
Яка ще допомога? Не бачиш, я тут найсильніший і мене всі бояться.
Справді, це так, але ж у тебе зовсім немає друзів, і ти рідко коли усміхаєшся.
Ха-ха-ха. Друзі, друзі. Якщо захочу, то й 100 друзів наберу. О. Ей, ти, малий, йди сюди. Станеш моїм другом? Я тобі шоколадку дам. Ти куди? Шоколадки не захотів. Ну і так буде краще.
Тобі таки справді потрібна допомога. Ось тобі чарівні окуляри. Вони невидимі для інших людей, але ти зможеш побачити в них дещо важливе.
Цікаво, чи купила вона мені ту штуку?
Святославчик, Максимчик не купила, бо зарплату не дали на роботі. Все, що мала, витратила на продукти.
А обіцяла. Мамо, у тебе втомлений вигляд. Ти вибач мене. Давай допоможу. Ти знаєш, той комп не такий вже й крутий.
Дякую, син. Ти йди трошки погуляй, а я зготую вечерю.
Ну знову!
Давай допоможу. Тут треба опору зміцнити. Ось так. Бачиш?
А в тебе гарно виходить. А що ти ще вмієш?
Та ось рогатку сам вистругав.
А знаєш, мій брат збирає друзів.
Щоб до Різдва готуватися, там буде коза різдвяна, Хочеш, я з ними тебе познайомлю?
Що причепилася? Що причепилася, мала?
А без окулярів зможеш?
Що зможу?
Співчувати, допомагати і усміхатися.
Ну що, ходімо?
Ходімо.
Напевно, у нього таки з'являться друзі. Сподіваюся, а нам пора на небо Святому Миколаю допомогти. Всі листівки від дітей позбирати, подарунки попакувати, кожух викидати, і щоб цілий рік у небесній коморі лежати. А там же, напевно, рух і метушня.
Гей, хай плаче. Гей, янголи, поганяй, щоб на землю не спізнився. Гей, янголи, поганяй, гей, янголи, поганяй, щоб на землю не спізнився. Гей, янголи, поганяй, гей, янголи, поганяй, щоб на землю не спізнився.
Ти грай.